Вітаю, друзі, на каналі Прокачка, і це наша остання місія. Е, нарешті ми до неї дійшли, залишилось небагато. Як ви бачите, я прикупив собі електричного вугра. Побачимо, чи він вам, нам допоможе. Так, поки, поки вони всі десь поховались. О, по чуть-чуть з'являються. Тримайте, тримайте. Вже ми заждались чекати того боса. Три житушки. Небагато, але, надіюсь, вистачить нам, як мінімум, дойти подалі. Ей, о, добре є. Так, ракетами чуть не зацепили, але нічого. О, класно ще но розбив я будиночок. О, житушка, давай сюди, один. Ще одна житушка, два, три, третя житушка. Четверта і п'ята. Супер, це, це нам такий подарунок в ігрі відбувся. Е, так, чуть-чуть не зацепили, а шмаркля зацепила. І дивіться, як вони налітають. О, класна штука. Оце то я їх розрядом ще не вдарив. Це цей е, наш вугор. Так, тут треба бути обережним. Є, все, розлетілись. Постараюся пролетіти це все. Ну, я уявляю, скільки їх тут може бути. Всяких різних штукенцій. Давай по швиденькому розб'ємо цей будинок і будемо втікати, бо ой-ой-ой. Всіх сторін знову. Нема куди втікати, ей. Ей, зірвайтесь. Зірвались. Ура. Будинок другий розвалений. Так. Ще, думаю, небагато. Трохи нас заблокували. Оу. Нормально, нормально. А шмарклі заважають вперед не проїхати. М, Та вже, думаю, можна проїжджати. Ні, не будем. Стоїмо, стоїмо. Так, оп.
Ау, було боляче. Ну нічого. Їдемо далі. Так, ще цей стовп. М-м, як же ж воно тут все заважає? І ау, попав. Це було недобре. Так. З цим ми розібралися. І все, нікого немає. Можна йти спокійно далі, розвалювати той будиночок. Бо вони вже так хвилями налітають. І зі всіх сторін. Давай, втікай, втікай. Так. О, як? Хто? Не побачив. Десь він... Десь він заховався біля нас і я крутнувся. Ну, супер, розвалили. Зруйнували будиночок. Куди втікати і... Ну, ще но повезло конкретно. Так, а тут нас просто зажали. М-м, оу, і ще раз повезло. Між ракетами пролетіли. Так. І ще подвіль... подвійна хвиля. Ми з тею ще не справилися повністю, а тут вже друга хвиля. Да, легко точно не буде. Так, током все нас зацепляє. Там, до речі, є якесь щупальце, яке... О, оце то вони нас влупили. Просто не було навіть куди втікти. Е, є таке щупальце, яке відганяє цих шмарклів. Але, але воно, ну, тільки для тих е, місій, де вони є. А так буде без... некорисне буде, так. Ах, мені це вже починає не подобатись. Їдуть, їдуть колонами. Так, тут зірвали. М-м, давай, зривайся. І знову. Так, давай швиденько прошмигнемо. Оп. Так, а ці ракетні установки таки досить сильні. Це, напевно, остання будівля. А, ще ні. Скільки можна? Ну, давай швидесенько. Ми довго не чекали. А, було б добре виплюнути на будівлю, ну, але не вийшло.
Так. Щось воно довго валиться. Перед цим було якось швидше, а? О, все супер. Можна їхати спокійно далі. Так, і фінальна хвиля. Оу, оце то ракет летить. Так. Мені це зовсім не подобається. Зажимають. Ах ви зажимають. Як ж це я в шоці без варіантів. О, пробили ще на ту стіну. Ну, пеліканчик, дякую тобі. О, є тут мушля. Давай ми тебе пошвидше розб'ємо, поки не налетіли в те стадо. Є, і вже ракети летять. Є, супер. Супер-пупер. Так, збираємо гроші, їдемо далі. Друга місія на суші. Покотились. Ох, оце то хмара вилетіла на нас. Невже ми тут виживемо? Є, виглядає, що так. Я в шоці. Я вже думав, останній день там нам буде. Але нічого. Угу. Ось вони ще долітають. Так. Помаленьку, помаленьку, по одному підходьте. Не всі відразу. Всім, всім вистачить моїх щупалець. На кожного. На, на, на. Так. І... Зажали. М-м. Прошмигнули. Оце то, то. Але все одно якби зажаті. Чуть відійшли, але не сильно то воно нам щось дало. Так. І... Б'єм. Б'єм, б'єм, б'єм. Давайте, шмарклі, втікайте, щоб я міг вперед проїхати. Бо це якось... Так, і там друга летить відразу. І... А чекати вже щось не знаю. І мушу чекати. Нема варіантів. Так, а вони все зажимають. Це вони і хотіли цього. Так, їх щось забагато під, під, підлітає цих летючих шмарклів. А, вони мені не сильно подобаються, ну а що зробиш? Вже як є, нічого не поробиш.
Так, і тут піранії ідіть собі далі. І проїхали. Є. Розбили стовба. Йдемо далі. Давай, будиночок, швиденько падай. Щоб ми тут не переживали. Ого-го. І як мені звідси втікти? О, мої друзі мені допомогли. Ням-ням. І хотів плюнути прямо на них. А, і не получилось. А другий раз за що? І поїхали, поїхали. Це вже у нас який другий будиночок. Але, напевно, буде ще й подвійна хвиля. Е-е-е. І втікаємо. Що, хух, встигли. Так, а з цими як? Знову зажимають. У нас ця місія або сильно зажимають, або наполовину зажимають. Але якось... І зараз зацепить ще ця. Ні, не зацепила, супер. Треба розбити цю стіну і їхати далі. Є. Так, чуть-чуть наближили, пройшли вперед чуть-чуть. І це вже добре. Так, і будиночок є. А, це, я думаю, напевно, і не буде подвій... подвійної хвилі. Я дивлюся, це вже практично кінець другої місії. І поки їх багато не підлітає. Є, впав будиночок, пішли далі. Так, ракетна обстановка. О, і фінальна хвиля відразу. Оп. Увернулись. Сховались і пішли далі. Давай випльовуй і ш. Є. І ще й це зірвалось. Класно. Мені так подобається. Так, і тут наша мушля. Давай по бистрячку, так поки вони не вспіли. Можливо, вийде. І... Можливо, можливо. Ще тро трішки. І є, вона лупнулась. Супер. І що нам тут брати? Йдемо. Йдемо далі. Нема там на що гроші тратити. І це наша третя місія на суші. На шляху до Вашингтона.
По ідеї це остання. І їх тут, я вам скажу, дуже багато. Давай, бах-бабах. Тікайте. Є. Все, втікаю від вас, тікаю. Хочете, доганяйте. М, Звичайно, ви хочете нас догнати. Так. Ох, яка взаді стіна летить. Ну, з ними так просто і не справишся. Давай. О. Падайте хто-небудь. Падайте, падайте, падайте. Так. Вон там якось, якось там все вирішилось. І це також добре. І їдем, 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 їдем і... Так. Немає проблем. Нема літаків, немає проблем. Так, зажимають знову. Та стільки можна. Оп, пробили стіну і можна втікти від них. Бо з ними битися, я так розумію, вони будуть появлятися і появлятися безкінечно. Так, головне до будиночка дійти, його розвалити і втікти. Пошвидше. Так, ой-ой-ой-ой-ой. Нате. Трішки вас розрядочку зробимо. Ну, давай, падай. Випльовуй, випльовуй, випльовуй і випльовуй! Капець. Не міг швидше, щоб нас не зацепило. І летимо. Так, тут небезпечно. Б'ються і давай виплюнь нормально. Так, подвійна ще й хвиля. Ай-яй. Так. І в нас немає вже наших друзів. Якось будемо пробиватись. Оп, прошмигнули. І давай швиденько цей будиночок розвалюємо і біжимо до боса. Так, тут ще буде якась ядерна хвиля. Ага, то ці штуки. Ой-ой-ой, вони як позриваються, вони мають зацепити всіх, хто біля неї. З одної сторони класна штука, бо має по логіці всі мають зірватися. О, дивіться, класно, будиночок ще не впав. Досить так цікаво. І що, я думаю, це вже має бути десь тут босик. Як без нього? І ту, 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 ту-ду, ту, ту-ду.
І є. Бос. Ого, який. Це якийсь будинок. Білий дім. Ого-го. Оце то орел. Робо... Робо-орел. Так, три житушки це... Ой-ой-ой, що то це вилетіло? Я сказав три, вже у нас їх дві. Так, тут якісь ці вилітають шари. Досить небезпечні. І ще він дзвоном швиряється. О, і ракети. Ну такий досить потужний, я вам скажу, бос останній. На. Стараємося як можемо. Не знаю, чи вийде, ну але можна постаратись. І чуть не зацепив. Так. Тікаємо, тікаємо. Ей, о, знову чуть не зацепив. Мені оці м'ячі, що він викидає, досить таки вони небезпечні. О, дуже близько біля нас вони падають. Так, ракета, надіюсь, ти мене не зацепиш. Ага. Ну, в принципі, якщо біля нього тако стояти, то можна... Капець. Тільки хотів сказати, що можна ухилятись від тих шарів, і він по нас лупнув. Остання житушка. Е-е-е. Спокійніше, бос. Так, і... Ну, скоро може нас добити. Так, ні, не так просто. Ми хоч йому щось надбили, бо він себе ще відчуває як новенький. Так. Оп. Супер. Є. От то бос. Так, назад, назад. Ей, бабах. Та-да-да-дам. Так. І другий раз я вже дійшов зі всіма житушками. Так, щоб ми не чекали. І я спробую ще раз.
Ну, тепер я укомплектований краще. І у мене є шапка. Я думаю, має вийти. Того разу ми тобі піддались просто, бос. Цього разу все серйозніше. Так. Оп, як. Близенько підморозимо трішки. Так, чи. Оу, шапку не збивай нам, чуть не збив. На. Так, ухиляємося, ухиляємося. Потрібно тебе чуть-чуть як-то. Ми відразу зі, зі трьох клешнів його б'ємо. Ну і так же тушка по чуть-чуть забирається. Непоганий, до речі, бос. Я вам скажу, як для останнього класно виглядає. І такий досить непростий. На. Лупнули так. Ох, біля нас як небезпечно пролітає. Так, ну тримай, босяра. Ще поки живем. О! То давай ми тебе трошки підіб'ємо. Скільки можна. Тут, певно, би все... О, збили нашу шапочку. Тепер, тепер буде нам житушки забирати. Ну, але ми йому... Та що було? Не було куди ховатись, чесне слово. Ну і ми йому чуть-чуть половину забрали, ну десь біля половини. Вже непогано. Так. Раз, оп. Він по три вже кидає. Ми його чуть-чуть розізлили. Так, тут якось так <clears throat> вони летять, мені не зрозуміло. Як від них я ще не зрозумів ховатись. Так, одні ракети, другі. А, ну все добре. Так, давай, бусяре. О, в нього немає однієї руки. Ця, що мені так надоїдала, супер. І, оу, ще ракетами попадає. Ну, зараз ми тобі покажемо. А це що таке? Будинок відокремився. Це він нам ще буде тут зараз допомагати. М-м, цікаво, цікаво.
Дай ну ми хоч з одним розберемося. Це вже його будинок став захищати. Бачить, що, що ми його практично добиваємо. На так. І почав його захищати. Оу, попав. Так, потрібно пришвидшитись. Ну, я не хочу заново грати. І ще плюс всякі ці йому на допомогу поприлітали. Ого. Чують, що кінець його вже близький. На, давай, все, чуть-чуть лишилось. О, ухилився, супер я. І крапаль. Чуть-чуть капелька, і ще разочок. І, і... І... Бос, падай. Житухи в тебе вже я не бачу, що в тебе є житухи. Давай розвалюйся. Ба-бах, є. Ага, нам ще будинок треба побити. Так, його вже ми також половинку десь роздовбали. Давай, давай. Гранатами кидає. Оу. То також небезпечно так. Досить. Ого. Підбили чуть-чуть ще. Ей, чуть не попав. Так, як же ж його краще... А, попав і ще раз. О. Так, ну це вже треба бути досить обережним. На, так, і чуть-чуть лишилося. Ну все, я думаю, йому дуже швидко буде кінець. Все, йдемо в банк і... І... Ще. А. Давай, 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 і... Ще чуть. Та куди ж ти втікаєш? Постій, хлопче. І... Та нема в нього вже житух, розвалюється. Є! Ура! Друзі, ми перемогли. Класна гра, мені сподобалась. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, лайкоси, буду дуже вдячний. До зустрічі в наступних відео. Па-па!